У Франківську тривають ремонти. Ще один двір на вулиці Хмельницького, вісімдесят два змінюється на очах. Пані Галина часто тут буває, приходить у гості до доньки бавити онука. Каже, раніше дорога була у суцільних ямах.
Дорога була дуже погана, неможливо було пройти. Взуття постійно було <laughs> у болоті, а тепер дуже гарно, і ми задоволені, що тут зробили, поставили бруківку.
У дворі викладуть тисячу шістсот квадратних метрів бруківки. З них сто сімдесят метрів виділять під паркомісця, а також облаштують все необхідне для комфорту жителів.
Тут здійснюється облаштування проїзду та паркувальних місць. Також передбачено встановлення десять лавочок та десять урн для сміття і висадка зелених насаджень. Будуть влаштовані дерева висаджені і кущі, ну, вже після завершення робіт.
Висадка зелених насаджень узгоджуватиметься з комунальниками, аби все було згідно з правилами та нормами і не перешкоджало їхній роботі, запевняють посадовці. Мешканці цього двору вже давно зверталися до міської ради з проханням зробити тут ремонт і нарешті дочекалися своєї черги на благоустрій.
Минулих років зробили сусідні двори, а зараз робимо це якраз такий перехід. І вважаю, що це дуже добре, що місто, незважаючи ні на що, змінюється, робиться кращим. І не тільки центральна частина міста, а мікрорайони, і в тому числі вулиця Хмельницького, і двори вулиці Хмельницького, які були одні з занедбаніших в нашому місті.
Роботи планують завершити до першого липня, тож вже цього літа мешканці Хмельницького, вісімдесят два із задоволенням проводитимуть час у своєму дворі. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.